Стій, стій, серце, стій, не бий крильми в порожньому просторі. Ти, музо винозоре, не сліпи мене своїм вогнем очей безсмертних. Дай руку, пригорни мене до свого лона. Тобі я віддала усе, що мала, подай мені великую пораду. Дивись, навколо нас великі перелоги, і дикі пущі, і високі кручі, і темні тихі води. Подивись, шляхів нема, а тільки де-не-де поплутані стежинки йдуть на безвість. Он люди, мало їх, орють тиї перелоги. Он з пущі ледве чутно стук сокири. Скажи мені, порадниця надземна, куди мені податися у просторі? Чи маю я здійняти срібло, золото своєї ліри і скувати рало, а струнами всі крила прив'язати, щоб тінь від них не падала на вузьку борозну? Чи може кинутись туди, у дикі хащі, і в диких недрях пробивать дорогу з сокирою в руках, поки який великий гнилий стовбур не впаде і задавить мене там, серед темних хащів? Чи може злинути горлицею вверх, понад дикі кручі, з хмаринки зірвати блискавицю, вхопити з зірки золотий вінець і засіяти світлом опівночі? А що, коли те світло миттю згасне, як метеор, і темрява чорніше, страшніше здасться? А що, коли не хватить мені сили, я впаду, зірвусь, неначе камінь, що зірвався з кручі туди, у темну воду, в глибину, в холодну тишу. І недовго буде тремтіти круг на площині води. Мовчиш ти, гордо музо, і тільки вогонь запалився в очах. О, чарівнице, візьми мене з собою, линьмо разом.